Неділя, дванадцяте листопада, в ефірі підсумки новин на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ошукав майже півсотні людей на півтора мільйона гривень. У Кривому Розі затримали онлайн-шахрая, який дурив пенсіонерів по всій країні. Як організував схему та чи повернуть гроші постраждалим? Ексклюзивні подробиці від правоохоронців, а також поради від професіоналів, як вберегти свої заощадження. Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Думав, що я все знаю, що я все розумію, і ну як це? Це ж старі якісь бабусі, дідусі ведуться, а я ж молодий.
Знайомтеся, Ілля – студент і просунутий інтернет-користувач. Ніколи й не думав, що стане жертвою шахраїв. Але одного вечора натрапив на рекламу «Допомога від ООН». Перейшов за посиланням, дослідив сайт.
Він був дуже, ну, якісно зроблений. На усіх вкладках була дуже детальна інформація, фотографії, адреси.
Шахраї попросили вказати повні дані картки, нібито для авторизації. Втомлений після важкого робочого дня Ілля виконав їхні вказівки і навіть не задумався, чим це може обернутись.
А вранці я прокидаюся, вже мінус три тисячі гривень. Ну, це було досить неприємно, але дякую Богу, що хоча б така маленька сума.
Жертвам криворізького шахрая пощастило менше. Він ошукав сорок людей із різних куточків України на півтора мільйони гривень. В середньому по тридцять сім тисяч гривень із кожного. Працював по такій схемі. Купував рекламу у Фейсбук та Telegram. За посиланням користувачі залишали дані карток. Шахрай їх використовував.
В подальшому фактично підв'язував їх під власні гаджети, тобто під мобільний телефон або під планшет, під годинники, використовували в подальшому для оплати.
Ошукав здебільшого довірливих пенсіонерів. Двоє постраждалих з Кривого Рогу.
Організував схему шахрайства, а саме під виглядом організації виплати соціальних виплат від держави Україна та від ООН.
Хто він та чому пішов на злочин? Та чи повернуть гроші постраждалим? Дивіться наприкінці сюжету. А просто зараз, як вберегти свої кровні в інтернеті? Експерти неодноразово радили, якщо поряд з адресою сайту є так званий замочок, тобто з'єднання зашифроване і в ресурсу є ес ес ель-сертифікат, то йому можна довіряти. Так от ні, зараз це не працює.
Тому що отримати цей сертифікат шахраї можуть навіть безкоштовно і просто цупити ваші дані закритим каналом зв'язку. Головне, що треба ретельно перевірити, це адреса сайту, кажуть в кіберполіції.
Наприклад, написано і Інстаграм, так, наприклад, а не оригінальне ім'я instagram крапка ком. Тобто це доменне ім'я вже не буде відноситися до Інстаграму, але тобі будуть його максимально шифрувати для того, щоб не помітити різниці.
Також ніколи не відкривайте посилання від незнайомців та не передавайте термін дії й сі ві ві-код на звороті картки. А перевірити походження сайту можна за допомогою сервісу Whois.
Коли воно було створено, тобто можна дізнатися, чи це нове доменне ім'я, чи воно не заблоковано, чи воно не в чорних списках, хто, хто його адмініструє, чи це український, наприклад, провайдер, чи це якийсь зарубіжний.
Фахівці додають, перші посилання у Google, не рахуючи реклами, як правило, оригінальні. Виявилось, організатор шахрайської схеми – корінний житель Кривого Рогу, молодику трохи більше двадцяти, раніше несудимий, на момент скоєння злочинів ніде не працював. На жаль, награбоване не поверне.
Цей ряд кримінальних правопорушень він не вчиняв особисто, він вчиняв за попередньою змовою із іншими особами, з якими, в принципі, і ділив отримані кошти. Так, те, що він отримав особисто, він їх витрачав фактично в той же період, коли і отримав. Тому говорити про, про якийсь залишок неможливо.
Повертати потерпілим гроші доведеться вже родичам підозрюваного. Нині його спільників розшукують. Самому ж загрожує до восьми років позбавлення волі. На жаль, такі афери не рідкість. Щодня в Україні реєструють зо півсотні заяв, кажуть у поліції.
Одним із е, найчастіших е, на сьогодні онлайн-шахрайств – це шахрайство під виглядом надсилання фішингового повідомлення та викрадення грошових коштів з банківських рахунків цих громадян.
Інколи на гачок аферистів потрапляють навіть військові. Переселенець з Донеччини створював фейкові телеграм-боти, виманюючи банківські дані у бійців та правоохоронців.
Клієнти зверталися за допомогою з фінансових питань до служби підтримки банку, використовуючи фішингове посилання фейкового аналогу чат-боту. Шахрай таким чином отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів.
Аби ваші гроші лишались лише у ваших руках, ретельно думайте, кому і яку інформацію ви передаєте в інтернеті. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Олександр Довгань та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Зачинені у тривогу. У Дніпрі розгорівся скандал навколо мобільних укриттів. В соцмережах завірусилось відео, де під час ракетної атаки на місто люди не могли потрапити всередину. Міськрада цю інформацію спростувала. Кажуть, укриття відчинені, от тільки перебувати в них під час тривоги, нарікають дніпряни, інколи буквально нестерпно. В бетонних конструкціях катастрофічний бруд, сморід і антисанітарія. Хто має відповідати за порядок та утримувати захисні споруди в належних умовах? Марко Ручка з'ясовував.
Це відео із нібито закритими дверима укриття під час реальної ракетної атаки на Дніпро спричинило чимало галасу серед дніпрян. Як з'ясувалось згодом, чи то автор зняв постановочне відео, чи забракло сили натиснути на ручку, бо укриття відкриті цілодобово, кажуть в мерії.
І знайшли інше технічне рішення, щоб двері не зачинялися на замок, ну, при цьому були закриті.
З доступністю укриттів зрозуміло, і як показав час, в потрібний момент в спорудах ховаються люди.
Я думаю, що це актуально і воно повинно бути.
Світлана, хоч і вважає мобільні укриття потрібними, жодного разу всередину не заходила, не було потреби. Знайомиться з укриттям на Старомостовій площі. Враження, м'яко кажучи, не з приємних.
Ну таке. Туалет. <laughs> Це дуже погано.
У цьому сховищі відкриті двері на замку навіть немає серцевини, тож закритими бути аж ніяк не можуть. Утім, всередині суцільний бруд та сморід. А ще, попри наявність біотуалету на вулиці, деякі ходять прямо сюди. Вандалізм та відверте свинство деяких з дніпрян – одна з найбільших проблем цих модульних укриттів. Тільки за цей рік комунальникам довелось відновлювати двадцять п'ять споруд, і деякі з них по декілька разів.
Є не дуже чисті, того що це ж залежить від людей. Ви ж розумієте, якщо люди м, то я б з дитиною туди б не зайшла. А на лівому березі там вони чистесенькі. Тут оце я навіть, ну, побоюся туди навіть заходити.
Це вже бетонна споруда у самому центрі міста. Наш відеоряд красномовно свідчить про обстановку всередині. Очевидно, винні непорядні жителі. Утім, як кажуть в мерії, за чистотою споруд та прилеглих біовбиралень щодня стежать комунальники. І констатують, хулігани завдають чималої шкоди бюджету та крадуть замки та електропроводку. Загалом місту завдано збитків на триста тисяч гривень.
Ми їх завжди на своїх виїздах казали, що от єдине, що залишається непорушним в укритті, це лави. І що ви думаєте? Вже друге укриття, на яких лави були спалені. Звісно, ми будемо це відновлювати.
А от самих дніпрян дивує інше, чому на об'єктах немає камер спостереження. Приміром, в сусідньому Харкові вони є, і так диспетчер може вчасно виявити порушників і захистити укриття від вандалів.
Догляд за безпекою, догляд за чистотою. Ну, камери тут потрібні, тому що безхатьки ходять, наводять безлад.
Чи не дешевше встановити камери спостереження та патрулювання, ніж щомісяця відновлювати і без того недешеві укриття? Ми запитали у міських посадовців через інформаційний запит. Загалом же у Дніпрі встановлено близько восьми десятків мобільних бомбосховищ. За даними системи «Прозоро», міському бюджету вони обійшлись у понад п'ятдесят мільйонів гривень. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Зробити реабілітацію після важких травм результативною. З такою метою у Дніпрі організували воркшоп для медиків. Провели його на базі одного з мережі центрів «Рекавері», який заснували Віктор та Олена Пінчуки. Навчання організували у рамках проєкту першої леді України «Реабілітація травм війни». Як воно проходило, бачила наша знімальна група.
На дводенне навчання приїхала команда медиків із Хмельницького. Серед інших медичний директор та хірург Володимир. Ділиться, прагне реабілітаційне відділення у своїй лікарні зробити більш зручним та сучасним. Тож досвід колег стане у великій нагоді.
Це реабілітацію майбутнє, тому ми мусимо і повинні максимально вкладати в реабілітацію для відновлення наших українців. Ми ради цього і приїхали, щоб набратися кейсів і приїхати з ними до нас в лікарню і реалізувати їх на базі нашого, нашого структурного підрозділу. Всі набуті знання і практичні, і теоретичні тут, вони будуть реалізовані, це сто відсотків.
Після теоретичної частини екскурсія відділенням реабілітації. Його, розповідає завідувачка, відкрила у дві тисячі двадцятому. У березні ж цього року Віктор та Олена Пінчуки профінансували розширення відділення. Його інноваційне обладнання, яке суттєво спрощує реабілітацію.
Це така дуже крута комунікація державних, ну, державної клініки, комунальної клініки і бізнесу, тому що до нас прийшов фонд Віктора і Олени Пінчуків і зробили отаку частину для наших захисників і захисниць.
У цьому центрі тридцять ліжок. За рік реабілітацію тут зможуть пройти близько шестисот поранених військових. Нині це одне з найбільш ефективних реабілітаційних відділень в Україні. Тому воркшоп вирішили проводити саме на його базі, зазначає радниця президента з питань безбар'єрності. Додає, головна мета такої роботи.
Це показати дійсно правильну доказову реабілітацію, яка відбувається, наприклад, в цьому відділенні, показати всім, і представникам бізнесів, і місцевого самоврядування, і представникам державних інституцій, для того, щоб саме на правильних основах вибудовувати реабілітацію.
Дієвість реабілітації на собі перевіряє військовослужбовець Денис. У чоловіка множинні осколкові поранення, контузія та найважче – ампутація ноги. Розповідає, до рекавері потрапив півтора місяці тому. Тоді, каже, мучили болі, тож ставати на протез майже не міг.
Вже е, нога не так болить, е, на протез вже краще становлюсь. Е, і ну, потихеньку ходжу. Близькі люди мотивують, і е, я взагалі життєрадісна людина, і е, я завжди знав, що якщо навіть щось, якщо трапилось, погане в житті, життя не закінчується. Я дуже люблю життя.
При плануванні центру врахували весь спектр функціональних порушень пацієнтів та вимоги інклюзивності. Фізична реабілітація проходить в комплексі з фізіотерапією. Новітні апарати, кажуть медики, значно зменшують больовий синдром.
Ми можемо цю якість ходи тренувати, перенос ваги тіла, перенос однієї на одну ногу, тобто це все відпрацьовується достатньо інтенсивно з пацієнтом. Різні підвісні системи у нас є так само, вони просто розвантажують руки терапевта. Ми можемо дати за завдання пацієнту, наприклад, і у нас ще може бути один пацієнт, у нас там в тому залі взагалі дві підвісні системи. Ми собі зафіксувалися, ми проходили курси, як правильно це все використовувати для того, щоб правильно, ефективно давати свої реабілітаційні послуги, і можемо з декількома пацієнтами одразу займатися, і ми знаємо, що ефективність наших занять буде на вищому рівні.
Досвід роботи центру «Рекавері» перейняли команди з десяти медзакладів України. Надалі, кажуть учасники, такий підхід до реабілітації спробують втілити і в своїх лікарнях. Катерина Нічик, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Дві текстильні деталі та кілька липучок. У Дніпрі розробили оригінальний костюм-трансформер для поранених військових та цивільних. Його особливість – мінімум рухів під час одягання, що знижує ризик болісних відчуттів. Зняти чи вдягти костюм можна навіть однією рукою. З корисною розробкою та його авторами познайомилась наша Тетяна Заєць.
Якщо тут гіпс чи апарат Ілізарова, доводиться постійно розрізати цю футболку, а у нас є така майка, яка розстібається.
Кілька липучок та дві бокові деталі. І звичайна футболка перетворюється на невеличке пончо. Співзасновник швадського виробництва у Дніпрі демонструє останню розробку – спеціальний одяг для реабілітації після травм, як військових, так і цивільних.
Це такий реабілітаційний одяг, це такі кофти, це такі штани. І також у нас є ще нижня білизна. Це труси, які дуже зручні, їх можна вдягнути на памперс, якщо важке поранення. Тобто вони на ліпучці, розстібаються, ось такі дуже прості.
Пошив костюмів трансформерів започаткували двоє друзів – дніпрянин Симеон і переселенець із Нової Каховки Данило. Ідею довго виношували, але втілили її лише минулоріч. Говорять, із початком війни побачили необхідність саме в реабілітаційному одязі.
Одна з переваг такого одягу є в тому, що людина, якщо в неї ампутована якась кінцівка, це може бути внаслідок війни чи ні, він може однією рукою вдягтись самостійно, без яких питань, та це буде набагато легше, ніж це, якщо була б звичайна одежа.
Чоловіки кажуть, з початком війни багато швадських підприємств закрилися. Водночас потреба в одязі для військових лишилася. Головна конструкторка підприємства Тетяна Зайцева говорить, фішка їхньої розробки – функціональність моделей.
Під рукою була отака здоровенна подушка ортопедична, яка фіксує плече в правильному.
І ви розрізали цю частину.
Состояние. І ця частина була, вона відкривалась якраз на розмір подушки.
Пані Тетяна демонструє свою першу модель. Вона вигадала її у дві тисячі дванадцятому, коли її сину зробили операцію на плечі і знадобився спеціальний одяг. Тоді жінка і змайструвала худі-трансформер. Далі були штани, потім спідня білизна. Усі ці речі зараз і є основною модельною лінійкою на виробництві.
Зараз уже той варіант, який ми вже відпрацювали весь. Перший в мене було те, що у нас вона просто одягалась через голову куртка. Зараз ми зробили її взагалі роз'ємну. Одна частина і друга, так як майка. Коли людина лежить, то її легше так вдіть. Точно так у нас і труси, і майка, це і лежачі, і е, якраз на часі зараз, звичайно, це ранені, це госпіталь, но ця одежа, вона може бути, ну, в нагоді і гражданським.
Десять років тому такий одяг став би у пригоді і для хворого чоловіка Ольги Філь, працівниці швацького цеху. Але тоді, каже жінка, про такі зручні костюми можна було лише мріяти.
Розрізали якісь старі е, кофти, худі. На ноги надівали як колготки, так? Бо штани, штани неможливо було надіти і на памперс, коли ви перевозиш таку людину до лікарні на реабілітацію. І е, це було дуже-дуже е, для мене тяжко. І для нього теж.
Пані Ольга говорить, два місяці тому її чоловік пішов у засвіти, тож її родині такий одяг уже не потрібен. Але шиючи реабілітаційні костюми, жінка думає про тих, кому вони стануть у пригоді, особливо для наших захисників. Одяг-трансформер уже використовують у медзакладах Дніпра. А ще, кажуть на підприємстві, вірять в українську перемогу. І до цього магічного дня вже пошили оригінальну святкову серію.
Це святкове, святкове вбрання на честь перемоги.
Так, це що у нас?
Позаду у нас є ілюстрації з Енеїди, трішки наших висловлювань, та ось така картина.
Коли ми його будемо вдягати?
Я сподіваюся та й вірю, що дуже скоро.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Освітні програми, матеріальна та гуманітарна підтримка малечі. Восени на Дніпропетровщині запрацював регіональний офіс Української фундації «Мрія». Благодійники допомагають майже півтори тисячі родин воїнів з Дніпра та області. Потреби кожної сім'ї вивчають адресно. Про що мріє маленький Гордій? Дивіться далі в сюжеті.
Сонечко, подарунок мамі, браслет.
Восьмирічний Гордій показує свої роботи. Хлопчик захоплюється бісероплетінням, а ще марить природою. Ось його колекція жуків.
Це все з різних країн.
Тут є скорпіони.
Торік хлопчик втратив батька Івана, воїна Зе Ес У. На початку повномасштабного вторгнення чоловік мав роботу за кордоном, проте повернувся й пішов захищати країну. Віддав за її свободу і незалежність найцінніше – своє життя.
Загинув під час завдання у Херсонському напрямку на півдні.
У цивільному житті чоловік був відомим спортсменом, майстром спорту з кульової стрільби.
Входить в десятку найкращих спортсменів Дніпропетровської області. Перший український спортсмен, який взяв ліцензію на Олімпійські ігри у дві тисячі десятому році.
Аби утримувати сина, Наталія тяжко працює, але їй є кому допомогти. Днями родину навідали благодійники з фундації «Мрія», зокрема блогерка й дитяча письменниця Татуся Бо. Усі разом розглядають творчість Гордія.
Лама! Ого! <laughs> Да. А, справді, я просто...
Гості привезли хлопцеві солодощі та планшет для навчання.
Ти вчитися любиш?
Так.
Тепер ти зможеш вчитися ще більше.
Дуже дякую.
Мати каже, подарунок стане в пригоді.
Майбутній вчений, він дуже цікавиться біологією, хімією і дивиться різноманітні ролики.
Гордій віддячує малюнком.
Ми його в офісі повісимо.
Пташку. Так.
Під опікою благодійного фонду «Мрія» понад три тисячі дітей з різних куточків України та найбільше з прифронтової Дніпропетровщини. Восени в області запрацював регіональний офіс. Допомагають родинам захисників.
Родини полонених, зниклих безвісти, загиблих захисників України, а також цивільних бранців. Мій особистий, особливий мій напрямок – це освітня підтримка дітей фонду, щоб вони займалися наукою, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати ту професію, яку вони хочуть обрати.
Родинам допомагають адресно. Працівники особисто збирають список потреб, а ще для дітей організовують гуртки.
І айтішна сфера, це і е, є навіть фехтування, <laughs> да, дітки будуть займатися. Да, вивчати будуть мови, допомагаємо і психологічно, і надаємо консультації юридичні.
Гордій мріє стати музикантом, співати та грати на фортепіано. Благодійники обіцяють допомогти з навчанням. Також цьогоріч організація влаштувала хлопчикові незабутній відпочинок за кордоном.
Фонд «Мрія» дав нам путівку в Болгарію. Це був дуже приємний подарунок. Купалися в морі, дитина була щаслива, раділа пісочку, сонечку. В нас з'явились нові друзі.
Остап Чорний, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся важлива інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх близьких.